Вітаю, шановні друзі! Автоматичне надіслання повісток. Що це означає і чим це загрожує звичайним громадянам? Давайте з цим розберемося. У Міноборони працюють над автоматизацією видачі повісток Т Ц К. Як зазначає начальник управління інформаційних технологій відомства Олег Берестовський, е, наразі процес виписування повісток відбувається так. Документи виписуються вручну, роздруковують, а потім у величезних кількостях надходять начальнику Т Ц К, який має підписувати їх і ставити печатку. І лише після цього повістка розносять за адресами військовозобов'язаних. Ми зробили е, зараз функціонал, щоб повістку можна було згенерувати в реєстрі «Оберіг», підписувати електронним підписом начальника Т Ц К і навіть не роздруковувати безпосередньо в Т Ц К. А тепер, друзі, велике питання. А е, як буде генеруватися дана повістка в «Оберіг»? Е, хто буде натискати кнопочку генерації? Це буде автоматично відбуватися система. Чи працівник Т Ц К буде сидіти по кожному генерувати? Це дуже велике питання. Скільки повісток буде згенеровано кожному із вас? Да? Тому що якщо система генерує, то по якому принципу і за яким алгоритмом е, вона буде це робити? Тобто вона просто буде збирати інформацію про всіх чоловіків і відправляти там величезну кількість повісток. Або це буде кожна людина нажимати по кожній персоні в електронному кабінеті, кабінеті призовника і генерувати, відправляти. Це дуже велике питання, тому що саме головне питання, друзі, скільки повісток буде згенеровано і направлено кожному із вас? Оце велика проблема. Кожна повістка – це в подальшому майбутня постанова про накладення адміністративного штрафу в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Це досить суттєвий штраф. І якщо система буде генерувати їх пачками, ну от в цьому то й проблема, друзі. Поки що, коли е, працівник виписував, да, е, самостійно своїми руцями ці повісточки робив на бланку, це була одна система. А коли вже е, починається якась автоматизація процесу, да ще й в Україні, от тут велике питання буде, як це все буде відбуватися. Якщо система буде робити, де гарантія, що не буде якихось збоїв, як будуть враховуватися дані повістки, да, де вони будуть обліковуватися, також не зрозуміло. Нібито кажуть, що воно буде в резерв плюс відображатися. Але дуже-дуже велике е, питання, е, що це дасть, да? Тому що щось може відобразитися, щось може не відобразитися. От. При цьому повістки нібито в резерві не вручають, але вони там відображаються. Ну, якийсь такий досить дивний момент, як на мене. От, побачимо, чим це закінчиться, але пам'ятайте, друзі, що готуватись потрібно. Я думаю, десь місяць-два і почнуть надходити вже і штрафи за цими повістками. Тобто постанови про накладення адміністративних штрафів в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Е, щоб ви знали, штрафи можна оскаржувати в електронному порядку, навіть будучи за кордоном, ви можете оскаржити штраф. Можете через адвоката зробити, це не являється великою проблемою. І те, що я завжди казав, друзі, і кажу, куди буде направлятися повістка. Якщо людина знаходиться за кордоном, вона встановила резерв плюс або обновила свої дані відповідності до закону, як то передбачав відповідний закон від вісімнадцятого травня двадцять четвертого року, то І там зазначена іноземна адреса, от, то куди буде відправлятись повістка? Чи буде вона відправлятись за кордон автоматично? Ну, як це буде відбуватись, також відповіді на це питання немає. Більше того, я завжди казав і кажу, що в резерві треба було зазначати іноземну адресу, тому що відправлення повісток за кордон не являється правильним, законним способом вручення повістки, тому що мобілізація відбувається на території України і не передбачено ніякої процедури вручення повісток за кордоном. От. Але ж є й проблема з резервом. Великі розробники зробили цю програму, в якій майже не зберігається іноземна адреса. От, тому от це велика проблема. Що буде потім з тією повісткою, якщо людина живе за кордоном, вставила в резерв плюс свою іноземну адресу, вона там не збереглася, а повістку взяли, направили за останнім місцем проживання. Це також велика проблема. Окуповані території, куди повістки будуть направлятися чоловікам з окупованих територій, в яких, наприклад, в єдиному демографічному реєстрі вказана адреса з окупованої території. Що буде в такому випадку? Ну, тобто багато питань, на які немає відповіді ні Міноборони, ні ніхто не дає роз'яснень з цього приводу, друзі. Подивимося, але готуйтеся, я думаю, місяць-два і будуть уже масові штрафи всім, друзі.